Що дивишся? Просто контролюєш процес?
Що всі сплять, хотів вже перевести, чи думаю, хай тут живуть, може, ще тиждень.
Поки їм тут тепліше, поки морози, да?
Ну да.
Навірно, хай тут живуть.
Хай тут живуть.
Хочемо перевести частину свиней на забій. То вони вже великі. Будемо різати тільки наших свиней. свиней. Хто пробував, то знає, яке в нас і сало, і м'ясо. Це просто супер. Воно такий кабанчик під стіною лежить.
Та воно мічення, ось ось, воно стоїть.
Мічень, ти помітив? Так це свинокомплекс, якщо ти їх помітив.
Та ти що, конечно.
Ти що, откуда в тебе краска? Де ти її взяв?
Ти що, у, на свинокомплексі випросив.
Де ти її? Ось гарно. Ви просто, <laughs> я поняла. Телефончик для замовлення домашньої свининки, дуже смачної, сало просто супер. нуль сімдесят три триста чотири сім шість чотири три. Замовлення приймаємо на е, січень місяць. Ой, на п'ятнадцяте січня на відправку, бо я вже доотдихалася, що вже і в датах запуталась. Блін, хороші такі, да? Хороші. Їм тут тісно.